Ну і тепер наша традиційна рубрика «Обіцяв, виконуй». Цього тижня ОПОРА проаналізувала програми мажоритарників Полтавщини. Давайте подивимося, що вони такого там наобіцяли. Локальні обіцянки депутатів із Полтавщини становлять 21%. Це обіцянки, нагадую, ті вирішити місцеві якісь проблеми. 12% – це обіцянки на тему політичної реформи, 8% обіцянок – це соціальні гарантії та трудові права. Ще на 8% наобіцяли боротися з корупцією та захищати правопорядок. І 6% місцеве самоврядування, інші сфери – 45%. І тепер давайте подивимося на які конкретні обіцянки давали деякі депутати. З усіх ми нарахували таких лише троє. Лелюк Олексій Володимирович, партія регіонів, округ номер 149. Обіцяв зміцнити матеріальну базу комунальних підприємств міст Карлівка, Кобеляки, СМТ Чутове, Машівка, Нові Санжари та на Козельщині, покращити забезпечення питною водою жителів цих населених пунктів, будувати і ремонтувати дороги в селі. Живаго Костянтин Валентинович, самовисуванець, округ номер 150. Обіцяв продовжувати роботу благодійних фондів на території Глобинського, Кременчуцького районів та міста Комсомольська, фінансувати технічне переобладнання медичних закладів, шкіл регіону та дитячих садочків, надавати матеріальну підтримку притулкам для дітей, літніх людей, інвалідів, надавати гранти і стипендії для навчання обдарованої молоді округу. Кутовий Тарас Вікторович, «Удар», округ номер 151. Обіцяв навести лад газовидобувній галузі Полтавщини, зокрема, законодавчо врегулювати діяльність газовидобувних підприємств, посилити екологічний контроль за їхньою діяльністю, зобов'язати їх виділяти гроші на оздоровлення і медичне забезпечення населення. Утім, поки що депутат не зареєстрував жодного законопроекту на цю тему. Також Кутовий пообіцяв подбати про безкоштовний газ, електроенергію та воду жителям населених пунктів, поблизу яких ведуться розробки газових родовищ. Контролюйте виконання цих обіцянок разом з нами, надсилайте нам свої фото, відео з цих місць на адресу dd@tvi.ua. Далі наша рубрика «Мажоритари».